Особиста гігієна дітей дошкільного віку має величезне значення для їх нормального здоров'я та розвитку. До особистої гігієни дітей відноситься щоденний комплекс спеціальних процедур по догляду за тілом з метою утримання її в чистоті. Крім цього, виконання правил особистої гігієни допомагає проводити профілактику різних захворювань. Виконувати правила особистої гігієни необхідно починати з самого ранку. Вранці всі діти повинні вмиватися, при цьому мити обличчя, руки, шию, вуха. До того ж умивання необхідно проводити ввечері, а також після приходу з вулиці. Перед вмиванням необхідно ретельно вимити руки з милом, а потім вже чистими руками мити обличчя, шию і вуха. Необхідно навчити насухо витирати обличчя і руки чистим рушником. Рушник має бути індивідуальним для кожного із членів родини. Чотирирічна дитина повинна вміти вмиватися самостійно. У 6- або 7-річному віці дитина повинна, крім вмивання, навчитися обтиратися до пояса. Дуже важливо прищепити малюкові навички мити ноги перед сном. Важливість цього заходу полягає в тому, що на ногах особливо сильно потіє шкіра і накопичується бруд. Не менш важливо навчити дитину правилу, відповідно до того ж, не можна надягати або міряти чуже взуття. Відвідуючи басейн, лазню або перебуваючи на пляжі, дитина повинна бути взута у спеціальні гумові тапочки. Крім гігієни, водних процедур вранці і ввечері, перед сном виконують також загартування. Такі процедури тренують нервову систему і сприяють швидкому засипанню ввечері. Дитині дошкільного віку рекомендується приймати ванну не рідше, ніж раз на 2 дні, а волосся мити рідше, ніж раз на тиждень. Окрему увагу потрібно приділяти зачісці дитини. Хлопчики повинні регулярно стригти волосся, а дівчатка повинні носити зібране волосся, яке не лізе в очі. Не менш важливо стежити за чистотою нігтів на руках і ногах. Підстригати нігти рекомендується не менше, ніж раз на 2 тижні.
Дитину з самого раннього віку необхідно навчити регулярно мити руки з милом, пояснивши при цьому, що руками вона бере різні предмети, на яких є багато мікробів і присутній бруд. Всі діти дошкільного та молодшого шкільного віку повинні вміти самостійно чистити зуби. Також двічі на рік кожну дитину необхідно привести на огляд до стоматолога, привчити дитину чистити зуби вранці та ввечері. Крім цього, дуже важливо навчити дитину користуватися носовою хусткою. Дитина повинна знати, що при кашлі або чханні носоглотки виділяється велика кількість мікробів, то при цьому потрібно прикривати рот і ніс носовою хусткою. Завжди пам'ятайте про те, що тільки при щоденному і регулярному гігієнічному вихованні і контролі з боку батьків можна домогтися формування і закріплення у дитини дотримування правил особистої гігієни.